Вітаю вас, мої дорогенькі підписники, мої гості каналу, мої друзі, мої рідні, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на вівторок, на двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Вже двадцять друге число. І так, мої дорогесенькі, як завжди, у нас чотири варіанти. Ви пам'ятаєте, що вибираємо ми не разумом, а душею, яка карта на вас, до вас відгукається, таку ви і роб-, і берете. Тобто дивитесь на всі чотири, закриваєте глаза, і яка від вас відкликається, та і ваша. Да? Чотири варіанти. Карта дня на двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Вибираємо, будь ласка. І так, перший варіант. Вітаю вас, мої дорогесенькі. І так, карта дня на двадцять друге жовтня для вас. Карта дня. П'ятірка пентаклей. Так, п'ятірка пентаклей – це карта, знаєте, як немає ресурсу, ні фізичного, ні матеріального. Да? Ну, е, скажімо так, може бути, може приболієте, знаєте, таке може бути. Або травмоопасний день, дивіться акуратненько одинички. А може розтрати фінансові, да? Можуть бути і таке. Або, знаєте, як ото хандра. Нічого не хочеться, якесь таке, сил немає ні на що. Хочеться, може, полежать, віддихнути, як... або якісь справи теж не вистачає е, сил на ті справи, да? Щось таке, що це за хандра. Якось оце, е, точно, як я кажу, що щось, от, ем, понімаєте, щось робили, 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 крутились, потім вже щось вже, ну, так, закончилось, сил немає, треба щось міняти. І отаке, ну, я ж кажу, щось заморені, хочеться відпочити, відставити свою територію, щось не хочеться ні з ким спорити, да? Таке. Але ж таке, якщо вчитувати оці карти, да, то, мої дорогенькі, по цій карті може бути, е, хто там, українці, може, можливо, і карта, яка може говорити про смерть якихось, може, когось близьких, може, когось із ваших знайомих, тому будьте уважні.
Так, це перший варіант. Дякую, мої дорогенькі, що ви зі мною. Дякую, що дивитесь мої відео. Ставте лайки, коментуйте. І, як завжди, моє традиційне, мої дорогенькі, все буде добре. Незважаючи ні на що. Навіть на оцю карту безсилля, що упадок, упадка вашого, да? То ви пам'ятайте, що все проходить, це пройде. Тому все, мої дорогенькі, буде добре. Дякую. Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої дорогесенькі двічки. Карта дня для вас на вівторок, на двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. І так, дивимося. Карта дня сонечко. Може бути сонечко за вікном, але може бути сонечко і в вашому житті. Це сонечко, ем, егоїзм ваш, може, мені дорогенькому, мені рідненькому. Також це може бути карта пов'язана з вашими дітьми, внуками. Або новиною про те, може хто вагітний, може хто ем, стане мамою або бабушкою, або дідушкою. Але карта світла, карта важлива така. Сама світла карта в колоді. Даже не хочу сюди нічого більше брати. Якщо це не ваш егоїзм, то це хороші новини, то це сонячний день, це якась радість, це якесь натхнення. Тому, але ж ви пам'ятаєте, сонечко може і палить добре. Тобто можна своєю любов'ю і спалить. Так що не перебарщуйте. Да? Якщо дуже сильно весело, то теж будьте уважні, да? Там, контролюйте. Во всьому повинен бути баланс. Двічки, не хочу більше нічого дивитися, навіть доповняти нічого не хочу. Прекрасний день, прекрасна карта. Насолоджуйся, насолоджуйтеся вівторком. Дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитеся мої відео. Ставте лайки, коментуйте і діліться зі своїми рідними і близькими. Дякую. Ну, як завжди, моє традиційне. Що б не трапилося в житті, пам'ятайте, все буде добре. До зустрічі, люблю вас. Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої трічки. Дивимося карту дня на вівторок, на двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року для вас. І так, карта дня для трічок. Карта дня для трічок, старший аркан Луна. Ем, можуть бути основні події ночі, <laughs> да? Можуть бути таке. Але, якщо серйозно, карта тяжка, важка. Це карта може бути болезней, якихось темних справ, да? Тобто неізвісності, страхів. Е, як, ну, для українських моїх підписників це не удивительно. Я не удивлюсь ночі, страхи, да, оці сирени, бомбіжки. Так що для українських моїх Підписників, друзів, карта соответствує їхньому життю, скажімо так, їхнім реаліям життя. Але для тих, хто не в Україні, да, то це можуть бути дійсно якісь непонятні ситуації, можуть бути хвороби, може бути затуманене сознання, да, то есть під якимсь затмінням, да, таким, може випивка може бути теж таке, знає, таке по луні, да, але все ж таки якась неопределенність, да, те, що розбиває серце, що луна, луна щось така якась, чи новина, чи щось, те, що вас в чомусь ограничує, да, це страхи. Я б така сказала по цим двом картам, це страх. Ограничує движення і розбиває серце. Тобто, знаєте, якийсь такий вам не дає двигатися і робить, ну, страх, да, боль сердечна. Тому якісь будете, будете в цей день в трічки, буде у вас якесь таке напруження внутрішнє, і тому якось себе е, здержуйте, да, себе контролюйте, не, не впадайте в паніку, да, там є е, оці е, атаки, панічні атаки, да, може бути і карта така, тому будьте, будь ласка, в ресурсі, да? Пам'ятайте, що у вас такий, що у вас вівторок така карта дня, що ви може бути такі у вас перепади, да? Тому якщо у вас таке трапиться, то ви собі говорите, це е, є, але воно пройде. Да? Себе ставте обратно в баланс, да? Контролюйте і е, за всім хорошим іде обов'язково добре, за всім поганим іде обов'язково добре. Те, те, що я вам завжди кажу, що що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Тобто все проходить, не переживайте. Ловіть і в ці моменти направляйте свої, свою увагу на щось позитивне. От в цей день, да? Якщо щось трапляється з вами, ви зразу раз і щось на позитивне. Тримайте свій, свою енергію, посило, посил свій тільки на світлу сторону, на позитив. І тоді ви спокійно переживете цей день. Дякую, що ви зі мною, дякую, дякую, що дивитеся мої відео. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, будь ласка, і діліться зі своїми рідними і близькими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Дякую вам. Ну, як завжди, моє традиційне. Що б не трапилося в житті, пам'ятайте, все буде добре. До зустрічі. Люблю вас. Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої четвірочки. Сьогодні я записую для вас карту дня на двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. І четвірочки, дивимося, який цей день, вівторок, буде у вас, яка енергетика, що буде нести цей день.
Десятка кубків. Ну, от, це карта сім'ї, це карта наповненості, це карта любові, якогось ем, душевного е, натхнення, наповненості, да, такої. Сім'я, коли ми всі разом, всі, може, з'їхалися всі додому, знаєте, таке. Або новина якась добре, добра така прийде, що ви будете довольні, або з діточками будете, з внуками, да? Якась карта дому, може, виходний навіть буде у вас, да? Що ви будете, моя дом, мій дом, моя крепость, да? Таке буде зв'язане. Да, отака якась, може, день народження у когось там, да? Победитель, да? Щось таке от. Я дома, я, я главний, я імператор. Да? Отаке якесь буде, я у, у дом, у вівторок ви будете е, імператор, победитель у своїй сім'ї, да? Там будуть, ну, якась вам буде почесть <laughs> у вашому домі. Тобто хороша карта, наповнений день, по енергетиці довольні, щасливі, зазналися, може, трохи. От такий я хороший, чи от така я хороша. Так що дуже хороший день, четверочки, і не можу нічого сказати погано. І, і насолоджуйтесь цим днем, цим вівторком. І пам'ятайте, що все буде добре. Все, абсолютно завжди все буде добре. Я вас дуже люблю. Дякую, що ви зі мною. І до зустрічі!